От скільки років ми вже з Польщею їздимо, вони такі, знаєте, справжні наші сусіди. Дійсно, вони допомагають, хочуть нам щось. От я їздив в Польщу, ми робили там благодійні концерти. Поляки так до нас. І я собі тако, знаєте, я згадав, як то колись було. Пам'ятаю, як ще до Польщі їхало. Правда? Скоро будуть на державнім рівні відзначати свято всіх тих, хто до Польщі колись їздив торгувати. Туди їздять переважно жінки з дівками, хлопи сидять собі вдома з дітьми й корівками. Лиш як поїзд на вокзалі загальмує й стане, то здається, що вибухли нараз три вулкани. Хто на таке подивиться, за серце візьметься, бо в жінок по дві руки, а сумок по 10. Біжуть жінки, тручаються, рвуться до вагона, і всі такі помнєцгані, як з-під макогона. А раз було, якась жінка сумку подавала, а із сумки на голову комусь вага впала. Вазі ніце не стало. А той неборака мав голову, як вогірок, а стала, як пака. А вже як ще в вагоні жінки повсідають, тоді спідниці стягають і штани вбирають. Особливо сільські жінки люблять такі сцени. І за хвилю по вагоні ходять, як спортсмени. Потім собі витягають щось їсти та й пити, а декотрі беруться потім курити. А ще якби було більше хлопів, а менше товару, то хто знає, що би було до того базару. А якось то серед літа їхали до Польщі три газдині. Одна теньга, дві худі, як мощі. То та теньга походила десь під Коломиї. В неї були такі ноги, як дві кінські шиї. А між ногами тими дощечка незвична, а до неї прив'язана дрелька електрична. А що дрельки вивозити нам заборонили, то всі якраз такі дрельки до Польщі возили. Друга була така худа, як фостик від сапи.
Але сумок стільки мала, що на два пікапи. Трета була ще худіща, ніби цвики їла. Але в такім довгім пальті, як сова сиділа. А в тому пальті до долини польському народу вона везла у фляжках чвертку спіртзаводу. Вже кордони наші польські туляться докупи, стоять з орлом і з тризубом два державні слупи, уже митники по вагоні блискають очима. Наші жінки, як камінні, стискають плечима. Уже митник до жінок наших підступає, а що наші жінки сидять, то він ще згинає. Та й дивиться, що за чудо. Дві жіночі ноги, а між ними висить дрелька дзюбком до підлоги. Прошу встати, каже поляк. Молодиця встала. Він дивиться, є дві ноги, а дрелька пропала. Сядай, пані, крикнув поляк. Пані сіла швидко. Він дивиться, знов дві ноги і знов дрельку видко. Скинув поляк окуляри, потер коло шиї та й подумав, що то йому щось і привиджеє. Та й від тої підступає до тої худої, що в неї сумок було 20 без одної. Це є вудка, питається. Йой, яка, пане, вудка? Та ж я їду не на рибу. Та ж я не якутка. Але митник, як залізе у сумку руками, а там фляшки трьохчверткові аж п'ятьма рядами. Митник сумку конфіскував, поніс із вагона, молодиця так летить за ним, так як фаустпатрона. Може, вона знала якісь чари чи якусь примівку, але митник повернув майже всю горілку. І нарешті то нещастя, що з спіртом сиділо. Три митники оглядали довго й підозріло, та й питають нашу войну: слухайте, кобіто, що ж ви в пальто завилися? Та ж на дворі літо. Та й що це у вас таке тече по ногах? З-під шуби? Та то з пережиття воно тече, люди.
Але чому спіртом чути, митник ся питає. А я знаю, каже жінка, Бог його знає. Похитали головами польські офіцери і сказали по-нашому: пішли до холєри. Поїзд скрипнув і поїхав, мов приріс до рейок. Довіз таки із товаром наших трьох бабейок. То цих наших жіночок біда ще не зжерла, з ними польська не згиняла, Вкраїна не вмерла!